Вас вітає Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Це відео ознайомчий курс для потенційних учасників програми підтримки домогосподарств, яке фінансується Шведським Червоним Хрестом
Та вже надала допомогу 150 домогосподарствам Шосткінської громади. Історії їх успіху опубліковані на нашому YouTube-каналі.
Обов'язково додивіться це відео до кінця. Це може допомогти відновити ваше джерело доходу.
Отже, хто, на що і як може безповоротно отримати грант у еквіваленті 1000 доларів?
За умовами програми основним отримувачем допомоги є працездатний представник домогосподарства віком
від 18 до 65 років. Домогосподарство – це може бути одна або декілька осіб, які спільно проживають в одному житловому приміщенні, ведуть спільне господарство, об'єднують та витрачають кошти. Це не тільки батьки і діти, це може бути навіть декілька поколінь, які проживають разом.
Програмою передбачена підтримка в першу чергу вразливих домогосподарств. Отже, хто може взяти участь у даній програмі? Домогосподарства за критеріями вразливості ви бачите зараз на екрані. Якщо ваше домогосподарство має хоча б одну з категорій, заповніть анкету за посиланням до відео або відсканувавши код у правому нижньому кутку відео. Ми зв'яжемось з вами. Розкажіть про нас вашим односельцям. Допоможіть нам стати ближчими до вас.
Підтримка в проєкті здійснюється у вигляді грошових переказів через Укрпошту. Сума гранту визначається загальною сумою плану, який подається, та не перевищує еквівалент 1000 доларів. Грант надається двома траншами по 50%. А умовою участі є заповнення плану використання коштів гранту та його дотримання.
Етапи програми включають в себе формування попереднього списку учасників, тренінг або онлайн-підтримка, подання планів використання гранту, розгляд та затвердження планів комісією, підписання договорів, виплата грошових грантів у два етапи. Представники Червоного Хреста тричі вас відвідають для опитування та моніторингу. Перший – після отримання плану реалізації коштів для підтвердження місця впровадження заявленої діяльності. Другий – через 2-3 тижні після отримання 50% гранту для контролю виконання заявленого плану та звірки квитанцій або рахунків.
Третій – після отримання другої частини 50% гранту для оцінки результатів заявленої діяльності.
Документи, необхідні для участі у проєкті, ви бачите на екрані. Крім паспорту та картки платника податків, необхідно подати документи, що підтверджують категорію вразливості, та довідки про дохід членів домогосподарства, якщо одна з категорій – низький рівень доходу.
Що необхідно знати перед тим, як взяти участь у проєкті?
Сума неоподаткованої благодійної допомоги, що надається фізичній особі, наприклад, у 2025 році, становить 4240 гривень, а все, що перевищує, підлягає оподаткуванню. Але податки бере на себе надавач допомоги – Український Червоний Хрест.
Отже, особам, які отримують виплати як малозабезпечені, може бути зменшена або припинена соціальна допомога та субсидія на наступні півроку за звітним кварталом. Давайте перейдемо до суті. Які чотири основні кроки створення джерела прибутку? Перше – ідея, друге – аналіз, третє – концепція та планування і четверте – виконання. Ідея – це саме те, що ви можете реалізувати. Гарна ідея – відновлення або розширення діяльності у сфері, де ви вже маєте досвід. Плани впровадження нових ідей також можуть виграти грант. Наприклад, ви опанували нову професію у центрі зайнятості, але вам не вистачає засобів праці. Аналіз. Про що треба подумати, перш ніж реалізовувати ідею? Чи ідея актуальна, чи вона безпечна, чи законна, чи ідея реальна, чи вистачить вам гранту, сил та часу на це, чи дійсно вона буде приносити дохід, наскільки велика конкуренція у вашій місцевості та які можуть бути ризики. Концепція – те, що ви будете робити для впровадження ідеї, а планування – як ви будете це робити. Наприклад, важливо не тільки купити курей, корм, облаштувати місця утримання, треба спланувати, що першим купувати, де і навіщо. Знаючи все це, ви зможете не тільки написати хороший план, а й вести свою діяльність так, щоб мати джерело прибутку. Виконання плану є важливою умовою отримання гранту. А вже ж, не завжди буває, як планувалось, та бажано максимально дотримуватись плану або ж мати змогу пояснити, чому відбулись ті чи інші зміни в ньому. Якщо ви змінюєте план в рамках діяльності, проблем виникнути не має.
Поговоримо про ідеї. На екрані приклади видів діяльності і що можна придбати. На представлених на екрані слайдах ви можете побачити приклади успішно реалізованих планів, з яких можете почерпнути ідеї. Дані проекти були втілені в життя протягом останніх 5 років у подібних програмах. У сільськогосподарському напрямку можна обрати вирощування овочів, бджільництво, тваринництво. Для вирощування грибів печериць або зеленої цибулі за кошти гранту можна придбати стелажі, міцелій грибів, насіння цибулі та інший посадковий матеріал. В межах нашої програми можна опанувати інші сфери послуг: косметологія, перукарська справа, ремонт і пошив одягу. А за кошти гранту придбати все необхідне для цього – від голок для швейної машинки до професійних меблів. Чоловіки можуть втілити свої навички у будівельно-ремонтній сфері. Для цього можна придбати досить великий діапазон інструментів – від меблевого степлеру та набору викруток до промислового пилососу. А якщо ви полюбляєте готувати або у вас золоті руки, також можна перетворити свій потенціал у прибуток шляхом придбання кухонного приладдя, різноманітних верстатів та навіть в'язальної машинки. План важливий для участі у проєкті, а гарно спланована діяльність – це 50% вашого успіху. Діяльність має бути чіткою. Приклад заробіток в інтернеті навряд щось скаже комісії з розгляду. Ноутбуки, телефони, офісна техніка вважаються технікою подвійного призначення, але це не означає, що ви не можете писати її в плані. Потрібно деталізувати, навіщо вам така техніка. Пишіть план розбірливо або надрукуйте його. Не пишіть дуже багато. Інформацію, яка не вміщується, можна оформити додатками до таблиці. Якщо у комісії будуть питання, вам зателефонують. Додавайте до плану все, що вважаєте корисним, для того, щоб ми зрозуміли вашу ідею та досвід. Фінанси – досить складна частина власної справи, та у нас є декілька доволі простих інструментів для допомоги вам у цьому. Ми проводимо контроль фінансових витрат через перевірку фіскальних чеків та систему розписок, надання яких є однією з основних підстав для отримання другої частини гранту.
Зверніть увагу на терміни подачі документів. Учасник має подати анкету впродовж 30 календарних днів з дати старту програми. Це можна зробити в онлайн-формі з послідуючим підписанням або заповнивши бланк від руки та передати нашим асистентам. Кінцевий термін подання повністю заповнених планів та копій документів, підтверджуючих відповідні категорії вразливості, закінчується через 60 календарних днів від початку програми. Плани, подані після кінцевої дати, розглядатися не будуть.
Якщо ви додивились це відео до кінця, значить, ви зробили перший крок до успіху. Перегляньте його, будь ласка, ще раз в тих моментах, які залишились вам незрозумілими. З допомогою Червоного Хреста ви зможете відновити або розпочати свою справу. Знайте, ми поруч!